Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні зібралася їхати на дачу. Хочу вам показати, як я туди збираюся і скільки я гружу, щоб туди завести. От дивіться, це мої викопані рослини, ті, що ми вдома робимо клумбочки, і все вивозиться на дачу. Це все я маю сьогодні посадити. По можливості, звісно. Це всі відходи, які я полю на клумбі. У нас там є компостна куча, зараз туди все вивезу. І питали мене якось, чим ви їздили в Буковель, що стільки рослин привезли? Самосвалом, був такий коментар до відео. То от, отакий в мене багажник в машині, ціле ліжко. Зараз я загружу і покажу вам, скільки туди влазить всього. Так, машина загружена. Все влізло, можна ще стільки саме загрузити. Бачите, яка вона міська? Так що їдемо. Приїхала я на дачу, привезла все своє добро. Зараз буду розгружатися. Подивимося, що в нас тут робиться. Це наша клумбочка, яку треба сьогодні дополоти, докопати, бо хочемо її накрити. Бересклет вже, дивіться, як листочки пускає. Красота. Хочу вам показати примулки. Це наші морознички, що ми висаджували, стоять, як солдатики. Нарциси, які тут гарні, оказуються, навіть сама не знала. От красота яка. І дивіться, як примулки тут квітнуть. Таке їм тут добре. Красота. Красота. Отак перекопала ще кусочок майбутньої клумбочки.
Вирила тут траншейку. Зараз буду садити лілійники. Тоді вам покажу. Бо на дачі сьогодні сама і знімати незручно. І копати, і садити, і знімати. Покажу вам, як я їх вже посадила. Ось така клумбочка поки що в мене вийшла. Ленічки вже багато. Ще будемо вдома викопувати, ще трошки сюди перевезу. Ще сьогодні по плану посадити хости. Копаю для них діляночку. Посаджу їх під забором, отут біля нашої кам'яної стіночки. Тут тіньочок. От бачите, ще до сих пор тінь. От, отак тут викопую зараз. Зроблю квітничок і посажу хости. А потім перейду на центральну клумбу, щоб викопати оцей бур'янець, якщо схватить сил. Працюємо. Звернула увагу, що на дачі оказались якісь дуже класні нарциси, які не візьми, і всі класнючі, всі сортові. От подивіться, наприклад, оцей. Це колись наша бабушка садила їх тут. Ми їх і землею засипали, і чистили, а вони вилазять і ростуть. От, будь ласка, бачите, навкруги вижана трава. А нарциси виросли, який красунчик. Зараз ще вам покажу. Вот, будь ласка. Буде нам пам'ять про бабушку. От дивіться, які красунчики. Бачите? Отак посадила я хосточки. Може, заблизько одна від одної. Але подивимося, які вони виростуть. Потім будемо розсаджувати, розділяти. Цю клумбу не докопала, ще осталося чуть-чуть-чуть. Нічого, в следующий раз почистим, а на зараз, певно, все. Устала. Треба їхати і понімати, що це вихідний. Треба трошки відпочивати.
І знову ми приїхали на дачу. Трошки вітряна сьогодні погода, але є робота. Маємо викопати гейхери на продаж. Є замовлення на гейхери, які тут ми розсаджували. Хочу вам показати, як вже виросли півонії тут. І райграс бульбоносний, який став гарний. Земля суха, треба все поливати. Але подивіться, які неймовірні рослини. Півонії з бульбахами будуть квітнути. Це радує. Їх саджали вже дуже пізно, восени. Забули трохи про них. І вже так на скору руку, можна сказати, саджали. Але усі зійшли, усі гарненькі. Ось такі кущі навіть є великі. Будемо бачити. Ось ці гейхерки карамель викопувати будемо на продаж. Такі гарнюні зараз вони тут яскраві. Ось мама вже почала. Ще маємо отакий сорт зелененьких. Теж симпатичні. І примули досі цвітуть тут. Дивіться, як рясно. Ястребінка гарненька. Теж такі кущики добрі. Ну ось поки мама викопувала гейхери, я прополола тут до кінця цю клумбу з ірисами. Дивіться, яка краса вже стала. О, бур'янець валяється. <laughs> Чекаємо, щоб уже усі розпустилися. Ось тільки гейхер накопали, в горщики посадили, одну ястребінку. Веземо додому. І знову всім привіт. Ми нарешті приїхали накривати ось цю клумбочку на дачу. Ось так все у нас тепер вирівняно, прополено.
Будемо зараз в першу чергу, мабуть, трошки попрольємо усе. Далі будемо накривати клумбу. Вивезли ось цю туйку. Це туя Golden Smaragd на дачу. Думали біля будинку саджати, але щось вона нам не подобається. Якась вона чи хвора, чи просто ще потрібно вже висаджувати. Не знаємо, що з нею не так, але вирішили все ж таки на дачу її вивезти і будемо тут спіралькою стригти. Поки що не знаємо, чи на цій клумбі десь біля паркану, чи у нас є ось там ще клумба напівколом. Можливо, там висадимо. Зараз хочу вам ще показати, як у нас гарно розквітли карликові іриси на дачі. Ось тут у нас, бачите, вже яка краса, все прополено, все чистесенько. Райграс бульбоносний просто тут росте шикарний, просто гарні дуже кущі. Подивіться, які гарні. Йому тут сподобалося, наріс. Півони всі посходили, всі на бульбахах. Чекаємо квітування. Чуєте, як жабки квакчуть? Тут річка близько дуже. Ось, і це карликові іриси наші. Подивіться, які гарні сорта. Просто краса. Різноманітні. Навіть манюсінький отакий розпустився. Ось так. Імперата пішла в ріст. Зараз все будемо проливати водичкою. Ось. Тут, бачите, підкопали напівколом цю клумбочку. Далі будемо робити бордюрчик, доріжку. Але вже головне, що підкопано, можна садити далі лілейники. І, можливо, ту туйку все ж таки десь тут притулимо. Можливо, біля паркана ось тут, наприклад. Побачимо. Ще не знаємо. Не розраховували її тут саджати, тому поки не придумали. Тут також поле карликових ірисів. Це хризантемки всі всходять. Ці вже ми так в кінці осені кидали, саджали, навіть не ділячи, тому що просто не було на то часу. Будемо в цьому році продавати їх наборами. Дуже сильно розрослися. Будемо робити набори по 10 штук і продавати ці наші іриски. І отак до кінця усе гарненько вже.
Наша берізка набрала листячка, дивіться, яка красуня. Наш садочок міні, деревцята на листочках. Все нормально. Малинку тут прикопали. Не знаємо, чи прийметься, але думаю, що все буде добре. Ось так. І сюди будемо також іриси розсаджувати наші, але високі ті, що вони ще не квітнуть. Тільки-тільки збираються. Треба терміново полити, бо не вистачає їм вологи. Примули досі цвітуть. Дивіться, як гарно. Отам гейхерка чекає на висадку, бачите? Так, друзі, купили ось такий малесенький паяльник. Спеціально, щоб запаювати краї.
Не зразу обрізати його. Зараз закрию.
Підключили. Навіть мама каже, що ним обрізати зручно. Ось так вони після обрізки січуться, тому треба мати паяльник, щоб їх обрізати правильно.
Ну, ширини нам, звичайно, не вистачить на таку велику ділянку, але нічого, цей шматок буде додатково вкладатися. Поки що накриваємо від паркану. Цим же паяльничком будемо вирізати дірки під рослинки. Ось так здогадуємося, де тут рослинка. З такими низькими полегше, звичайно, а ті, що побільше ялинки, буде не так просто.
Все буде просто.
Потримати? Отак для нашої ялиночки пробиваємо місцину. Вже майже повністю накрили. Залишився оцей туєвичок, який треба вирізати для нього місце. І буде до ось цього рядочка седумів, якого ще нема, але є два крайні. Цибулькові у нас тут біля доріжки, вони залишаться без накриття. Будемо полоти, бо поки не знаємо, чи тут щось буде, чи не буде. Тому до кінця седумів отак будемо накривати. А отам дельфініум, бачите, росте.
Вирішили все ж досадити тут спочатку рядок седумів. Мама сказала, їй так простіше прожигати дирки, а не потім робити їх вже на тканині. Зараз висадимо, у нас тут два карла, ось цей і ось цей. І між ними висадимо 4 кущика, 2 матрони і 2 неона. І буде такий, вони плюс-мінус одного росту всі виростають. І як будуть поряд рости, дуже гарно, сподіваємось, різницю буде видно між ними. І так, дуже важка частина роботи зроблена. Вже багато годин пройшло. Ми перекусили навіть трошки. Ось так із того, що було, накрили. Тут частинку залишаємо, вирішили саме з цієї сторони. Ну, якби була ширше тканина, ми, звичайно, тут ще більше прикрили. Але наскільки хватило, прикрили. Тут буде ще якийсь бордюр потім, чи парканчик, ми ще не знаємо, тому вирішили з цієї сторони саме залишити ось землю голу. Всі рослинки подіставали. Ось так воно виглядає зараз. Це рядочок наш із седумів. Ось така картина. Камінцями попрокладували там, де шов іде. Трошки вітер сьогодні. Ну, поки тримається, але, звичайно, це не рішення. А основним інструментом, який буде тримати, будуть отакі колишки. Це спеціальні кріплення для агротканини. Ну, так на них було написано. Маємо 4 десятка таких. Ну, мама вважає, що вони не будуть тримати, тому що тканина буде прориватися. Але якщо ними пройтися по периметру, плюс, звичайно, камінці будуть у нас як рокарій лежати по території тут, то, в принципі, ми думаємо, що все буде гаразд. Ну, хотілося б поскоріше замульчувати тут все корою, де не буде рослин і не буде камінців, тому що, не знаю, якось на вигляд агротканина ніби нагріватись буде. Не знаємо точно. У нас такий перший досвід. Будемо пробувати. Ось на прикладі кущика цього бересклету будемо зараз показувати, як це робиться. Ось таким чином.
Сьогодні закінчуємо на ось такому результаті. Трошки підбили колишками тканину. Ось, бачите, видно їх. Наскільки вистачило, там шви головне заробили, там, де в нас дві тканини сходяться. Далі камінчиками трохи попіджимали до землі тканину, тому що боїмося, в нас бувають дуже сильні вітри, щоб просто не здуло, не вирвало ці колишки. Все одно ми будемо робити рокарій, і камінці тут будуть, то поки хай буде <laughs> така картина. Також ну, рядочок седумів ви вже бачили. Додатково висадили три осоки ось тут. Будемо таким трикутником їх вирощувати. Далі це все, звичайно, буде декоруватися, буде більш приваблива картина. Але поки залишаємо у такому стані. Сподіваємося, що ненадовго, що пошвидше вже приведемо це все до порядку. Дуже цікаво, як буде після дощу, чи вода буде нормально просочуватися крізь таку тканину. Але рослинки набагато краще видно стало. Тут ще олівець прикопали той, що у нас біля дому взяли живцем вирощений блючіп той що. Ось там хосточки красуні. Попідливали усе. Тут під пляшками це лаванда наживцьована. Морознички пополивали, бо вже трохи посохло. Ну, всюди навели порядок. То паливо для бензопили, якщо що, <laughs> стоїть в пляшці. Не бензопили, а бензокоси. Ось, точно. Там хости сходять. Тут висадили подорожникову хосту, також привезену, брунерки.
Ось тут ірисів продовжили плантацію. До тих ще черга не дійшла, але обов'язково дійде. Горобчик збирає якесь насіннячко. Ось така картина. І на цій клумбочці трошки там ірисів, не ірисів, а лілейників досадили. Висадили поряд із зебриною ще один міскантус Африка. Ось він. Це той, що в подарунок нам прийшов. Думаю, що буде гарно, як вони виростуть, порівнювати їх. Ну, все, думаю, це заберемо, звичайно, це на продаж. Більшість піде маленьких кущиків. І ось тут, там тюльпанчик мама вирішила поки не забирати. Гарний колір. Ось тут висадили нашу туйку. Подивимося, чи вона виживе, чи з нею все добре. Будемо спіралькою її стригти. Іриски квітнуть. Мама накопала трішки на продаж і навіть не видно. Краса. А тут вже клумбочка ось у тіні. Калина ось ця затіняє. Ну все, збираємо речі і додому. Дякую, що ви були цей випуск з нами. Він був достатньо не короткий. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Ми дуже стараємося навести красу та зробити щось цікаве для вас. Україна обов'язково переможе, головне не опускати руки і рухатися вперед. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей!